Вітаю, дорогі друзі! Прийшов сезон кукурудзи. Так що не забудьте купити, або якщо у вас є на городі кукурудзи, зібрати і посмакувати. Збираємо кукурудзу, дивимося, щоб вона була якісна. Дівчатка, якщо берете на базарі кукурудзу, то дивіться, щоб не було зів'яле листя. Бажано брати з листям, щоб побачити, чи кукурудза свіжа, чи не свіжа. Листя має бути гарне, не зів'яле. Розкладаємо листя у каструлю, на дно каструлі. Можете і без листя, хто не любить такого запаху, може і без листя, але воно трошечки придає такий е, ароматний смак. Складаємо на дно кукурудзу. І заливаємо кип'ятком, гарячою водою, кип'ятком. Оце важливо, холодною водою ні в якому разі. Кип'ятком кладемо на вогонь і від закипання варимо двадцять хвилин. Солити не потрібно, кукурудза вариться без солі. Пройшло двадцять хвилин, вибираємо кукурудзу із каструлі. Воду злили і вибираємо. Так, для проби я взяла дві кукурудзки, солим, отепер в гарячому виді, солим кукурудзу з усіх боків, перевертаємо і солим. Потім беремо шматочок масла і обмазуємо маслом з усіх сторін. Воно дуже смачно виходить і соковито. Так, дивіться, яка в нас гарна вийшла кукурудза. Соковита, дозріла і свіженька. Зараз будемо пробувати, як у нас вийшло. Беремо кукурудзу і пробуємо. О, так, я куштую, дійсно смачна і соковита кукурудзка. <laughs> От, бачите, я вже попробувала. Дорогі мої, не пропустіть сезон кукурудзи. Це рецепт для молодих господиньок, які ще не знають, як це робити. Здоров'я вам усім!